Привіт, мої любі українці. Мене звати Джон Андрасик. Я американський співак під псевдонімом Fight for Biden. Нещодавно я завітав до Києва, де виконав свою пісню «Can one man save the world?» разом з українським оркестром та для усіх українців у аеропорті Антонова. Поруч із Любою для всіх мрією. Це була велика честь виступати разом з такими чудовими музикантами. Моя пісня, звісно, промовляє, наче до президента Зеленського, але насправді до усіх вас, українського народу. Це про вашу вдачу, вашу силу. також це заклик до решти світу підтримати вас і доєднатися у вашій боротьбі за свободу. Це відео лише перший крок. Я влаштовую міжнародний концерт в жовтні найвідоміші гурти світу зберуться разом і зроблять гучну заяву на підтримку України і ми не тільки збиратимемо кошти на гуманітарні потреби, ми дамо росіянам зрозуміти, що вони у тотальній ізоляції і що у них є вибір доєднатися до вільного світу, знести свого тирана або зникнути в темряві історії разом із ним. Я хотів би вшанувати героїв та сім'ї організації Україн, а також кожного українця, хто втратив життя у цій безглуздій війні, Сподіваюся, вам сподобалося відео, і ви поділитеся ним в Україні, Польщі, в Європі. усі кошти зароблені на цьому відео підуть на підтримку вашого народу. Поширення цього відео лише наближає наш великий концерт, котрого ви гідні. Ви надихаєте увесь світ, і ви не самі. Я не можу дочекатися повернення до України, аби зіграти свою пісню для кожного з вас, коли ви переможете у цій війні. Слава Україні! Історія пишеться зараз. Ви да, бот майбі лев один.